Остап Вишня, так ні чорта з того і не вийшло. Яка прекрасна справа! А ляснула через дрібницю. І не проста собі справа, а справа культурно-освітня. Хороша справа. Було це давненько. Було це тоді, коли ми однолітки були ще молодиками та й буйними. Й коли я сам був, сказать би, не зовсім чорнявий, а так не старий і радісний. А на сцені тоді грати хотілося так, і ще дужче, ніж самому залишитися з дядьковою дочкою за тими кущами, що з одного кореня ростуть. Ах, як тоді на сцені хотілося грати! І що ж би ви гадали? Зорганізувалися, отак зібралися, поговорили, поміркували і вирішили: гратимемо! І п'єсу вибрали, і з волості підходящу кімнату дають артистів. Хоч греблею греби. Гратимемо! І раптом тоді, як гвістком у спину, а режисер де? Всі, що називається, ні папи, ні мами в цій справі, крім талантів, а нічогісінько. Стійте, хлопці, Семен каже, у городі є такий ділозводитель, що на сценах грав. Він вивчить. Катай, хлопці, до ділозводителя. Поїхали. П'ять рублів, ділозводитель каже. І після вистави вечеря. І сюди й туди підвода, та щоб слухалися, мать вашу, чорт! Гаразд. Пишіть там ем, афішу і вкажіть, хто режисер. Добре, вкажемо. Почалось!
Ролі повиписували, вивчили їх як царю небесному втішителю. Три афіші надрукували, прізвище на афішах усіх артистів. А як же би ви гадали, повиводили. А внизу режисер Іван Степанович Леваденко. Все як Бог приказав. У неділю вистава. А в четвер Іван Степанович приїхав. Зустріли його як архірея. Ну, почнемо, каже Іван Степанович. Афіші готові. Ось! Подивився Іван Степанович на афішу, і з очей у нього іскри, а потім як гаркне. Як? Ото мене такими літерами надрукували. Мене! Що вже одинадцятий рік на сцені, і зразу аж дві нулі. Ось! А не те, щоб я з вами тут водився. Під воду! Та Іване Степановичу, та що ви? Та ми вас, який ми хочете, надрукуємо. Щоб отакими. Інакше під воду. Біжіть, кажу, хлопці, по папір склеюйте, скільки там аркушів пишіть великими. Побіг Кіндрат по папір клеїть. Коли це артисти один по одному до Кіндрата. І мене штану більшими. І мене, і мене, і мене за суфлера волосний писар був. Прийшов із квадратиком. Одміряв на нім вершків так із п'ять. А мене, як не отакими, і в будку не полізу. Із волості вижену. Клей, кажу Кіндрате, щоб на всіх хватило. Склеїв Кіндрат афішу. Сажнів на три, як не більше. Написав усіх такими, як хотіли. А режисера в кінці вивів такими, що аж до Куземина сім верстов було видко. Афіша готова.
А де ж її чіпляти? На дзвіниці? Батюшка не дозволяє. А так, ну ніде не поміщається. Вирішили почепити на бакалійній крамниці. Дістали драбину, чіпляй! Зібралося все село на ту процедуру дивитися. Поліз Кіндрат на драбину, потяг афішу, а тут хтось дядька Пилипа штовхнув. Поточився дядько Пилип, наступив на афішу і одірвав режисера разом із початок о восьмій годині вечора. Як побачить те Іван Степанович, та як закричить: "Ей, під воду, мать ваші чорт! Я вам покажу, як режисера одривать!" На підводу і угору, і вечерять не схотів. Вистава не відбулася.